Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні я хочу поговорити з вами про розпродаж одинадцятого одинадцятого, який от-от почнеться. В ось такій ось простій формі, без всіляких там підготовок, тексту та все таке інше. Просто хочу розповісти вам, як я планую заощаджувати, можливо, вам це знадобиться. Давайте коротенько поговоримо про те, що таке одинадцяте одинадцяте. Це найбільший розпродаж за весь рік, який буде на AliExpress. Звісно, що бувають і інші розпродажі, влітку, восени, день народження, кіберпонеділок, все що завгодно. AliExpress на розпродажі, як то кажуть, не скупий. Проте саме одинадцятого одинадцятого буде дійсно вигідно купляти. Ну що, давайте тепер, власне, поговоримо з вами про знижки та купони, які я сам буду використовувати. Перше, про що хочу з вами поділитися, це так звані автоматичні знижки від AliExpress. Цей банер є на головній сторінці у додатку і на веб-версії сайту. І з нього ми бачимо, що якщо ви витрачаєте двадцять доларів, то йде автоматична знижка чотири долари. В такому випадку ці автоматичні знижки є максимальними на шістнадцять доларів. Тобто витрачаєте вісімдесят і отримуєте знижку шістнадцять. Ось, якщо перейти на, по цьому банеру, у цей розділ, ми також бачимо додаткові купони. Зараз подивимось на ноутбуці, буде зручніше. Є додаткові купони, тобто якщо ви витрачаєте триста доларів, є знижка на п'ятдесят доларів, двісті знижка тридцять, сто доларів знижка п'ятнадцять. Я не знаю, ці купони є обмежені чи не обмежені, проте, мені здається, встигнути можливість є. Як ви розумієте, цей спосіб є не єдиним, за яким можна заощадити на AliExpress під час розпродажу, проте він для вас, можливо, буде найлегшим варіантом, якщо ви не бажаєте заморочуватись та шукати якісь додаткові промокоди. До речі, всі ці товари, які ви бачите у цьому розділі, це ціна ще не остаточна. Трохи далі я вам розповім, як її можна ще більше зменшити, за допом-, але тільки у застосунку. Про це поговоримо трохи пізніше, зараз закриємо тему із промокодами. Так ось, якщо ви бажаєте заощадити ще більше, ви можете перейти в будь-який телеграм-канал на ваш смак, я не буду зараз нічого рекламувати. І зазвичай у цих телеграм-каналах, які спеціалізуються на тому, що викладають товари з сайту AliExpress, під розпродажі публікуються ось такі ось промокоди. Але, знову ж таки, вони мають певні обмеження по кількості та по тому, скільки ви маєте витратити. Ось, наприклад, є промокоди, якщо ви витрачаєте п'ятдесят доларів, знижка вісім доларів, сто доларів п'ятнадцять, двісті тридцять. Ну, це, я так розумію, ті самі купони, в принципі, що і на сайті нам дають. Якщо раптом ті, що на сайті вже скінчилися, ви можете походити по різних телеграм-каналах, позбирати ще додаткові промокоди. Ось далі я хочу поговорити з вами про знижки, які ми можемо самі собі награти, так скажімо. Ось цього року це гра Merge Boss, якщо не помиляюсь, ну, виправте мене в коментарях, якщо якось не так її обізвав. У цій грі ви можете награти собі знижку за ось ці додаткові бали. Ось вони. Тобто потрібно виконувати завдання. Ось, мій телефон щось не дуже. Ось дивіться, ось ці всі бали, які ви можете заробити. сто балів у грі – це знижка нуль цілих один цент. Тобто один цент. Ну, на перший погляд виглядає, ну, що замало, але ж, в принципі, це вам нічого не коштує, ви просто кожен день заходите, граєте і, виконуючи завдання, збираєте ці бали. В принципі, не, не те, щоб це дуже складно. До речі, хочу подякувати всім тим, хто доєднався по моєму посиланню і допоміг мені назбирати більшу знижку. Це ваш вклад у розвиток мого каналу. Дякую вам за це дуже. Також у цій грі можна було е, виграти якісь призи, тобто ви могли отримувати лотерейні квитки. І ось за цими рівнями, бачите, ось перший рівень, другий, третій, скільки ви назбираєте балів, ви могли виграти якийсь приз. В принципі, не те, щоб могли, і ви і до одинадцятого одинадцятого буде проходити розпродаж і можете щось виграти. Проте сьогодні був перший день цієї лотереї, і я нічого не виграв. Хоча у моєму розділі всього-навсього там шість тисяч чоловік було. А у першому розділі було, якщо не помиляюсь, півтора мільйони. Тобто шанси були не дуже. Хоча навіть в моєму розділі я нічого не виграв, лише монети. Так ось, ви могли виграти якийсь товар, або ж грати і вигравати додаткові ці бали, потім обміняти їх на більшу знижку. В принципі, у мінусі ви точно не залишитесь. Ледь не забув розповісти вам ще про один спосіб, як можна заощадити. Для цього перейдемо у кошик і, наприклад, в якийсь магазин. Це промокоди та знижки від самих, самого продавця та магазину на AliExpress. Ось для прикладу перейдемо в магазин Orico. Це доволі якісні аксесуари, не реклама, просто добра порада, сам використовую. І ось, як бачите, на сторінці самого магазину є додаткові промокоди. Тобто ви можете їх взяти і коли будете брати якийсь товар у цьому магазині, знижка буде застосовуватися. Але зверніть увагу, що деякі купони у продавців йдуть лише на певні товари. Ось, наприклад, тридцять доларів від тридцяти.
Це швидше за все на якусь дуже дорогу річ. Проте вам нічого не заважає перейти в магазин, де ви хочете придбати якусь, якусь річ, яку ви вже додали до кошика, подивитися, чи є якісь промокоди, взяти всі і якийсь, якщо буде підходити під саме той товар, який ви обрали, він автоматично застосується. Це теж додаткова знижка, вона буде працювати як із автоматичними знижками, так і з монетами, так і, власне, купон від продавця також може застосуватися. Тобто, уявіть собі, якщо ви будете брати якийсь товар, наприклад, через лайфхак із монетами, то у вас буде потрійна знижка. Як на мене, це дуже непоганий спосіб заощадити. Ну а тепер я хочу поговорити з вами про те, як саме я буду заощаджувати на цьому розпродажі. В мене є два перевірені лайфхаки, так скажімо, як вибити собі найбільшу знижку. Перший спосіб – це через кошик. Я буду купляти, так скажімо, кілька товарів одночасно, виділяючи їх і оплачуючи одним платежем. Тобто вони об'єднуються по вартості, і тоді буде застосована максимальна і автоматична знижка, і можна застосувати найбільший промокод, який я знайду, на ту суму, яка мені буде підходити. Це доволі непоганий спосіб заощадити. Тобто з кожного товару спишеться по якомусь відсотку, і в сумі мені вийде дешевше. Проте я роблю так не завжди. Інколи я ще користуюся таким лайфхаком із монетами. Він працює лише у застосунку. Знову ж таки, переходимо на головній сторінці по посиланню з автоматичними знижками і, наприклад, беремо, ну, будь-який товар. Ось давайте візьмемо, наприклад, цю зарядку. Ми на неї натискаємо. AliExpress розуміє, що ми цікавимося цим товаром. Можна його ще додати до кошика. Це буде майже стовідсотковим варіантом. Ось для впевненості я можу вийти і ще кілька разів на неї натиснути, аби AliExpress зрозумів, що мені це цікаво. Потім я виходжу на головну сторінку і заходжу в розділ з монетами. Ось, дивіться. І ось тут знизу у нас з'являються ті товари, якими я цікавився. Дивіться, ось ця зарядка. І тут можна застосувати ще додаткову знижку двадцять відсотків. Цей лайфхак буде вигідний, якщо ви хочете придбати щось із доволі вартісного. Ви можете обрати їх у автоматичних знижках, товар, який вам потрібен. Потім поклацати його туди-сюди, зайти в монети, і якщо він з'явився ще й в монетах, у вас буде додаткова знижка. Проте дивіться уважно, аби знижка за монети не змінила вашу максимальну знижку автоматично. Тобто, якщо товар коштував рівно двадцять доларів, ви перейшли на монети, є ще додаткова знижка, проте я не знаю, якщо чесно, на розпродажі, як це буде працювати.
Проте зазвичай, якщо застосувалася знижка за монети, то автоматичний промокод може не спрацювати, бо ціна вже менша. Це вигідно купувати, наприклад, якщо вам потрібно один чи кілька товарів. Якщо ви бажаєте затаритись, так скажімо, по повній, як зазвичай роблю це я, то краще робити це через кошик, виділяючи товари, які вам потрібні, і оплачуючи одним платежем. Ну що, в принципі, всі лайфхаки, які я сам використовую і як я буду заощаджувати, я вам розповів. Якщо я щось пропустив або не розповів, ви можете доповнити мене в коментарях. Мені буде і самому цікаво подивитись, можливо, я щось пропустив, можливо, щось не знаю. Якщо ваша порада буде дійсно гідна, я навіть її закріплю, аби інші люди також могли це побачити. А тепер давайте швиденько подивимось, що ж я планую придбати на розпродажі. Це не всі товари, звісно, проте в мене є кілька питань, можливо, ви мені щось порадите. Перше, що в мене в кошику, це навушники Anker пі двадцять ай. Я зіткнувся з такою проблемою, що залишився без навушників. В мене є повнорозмірні, але ж в них не завжди зручно, тому шукаю якісь навушники не за всі гроші світу, аби було цікаво на них і подивитись на каналі, і використовувати у житті, так скажімо. Тому я ще не вирішив, додав саме ці, проте якщо у вас є щось, що ви можете мені порадити, пишіть у коментарях, буде цікаво подивитись. Обов'язково все подивлюся і, можливо, щось таке придбаю. Також планую придбати ось таку док-станцію для зарядки всіх гаджетів одночасно. Саме ця станція для iPhone із MagSafe. На ній можна заряджати телефон, навушники і годинник одночасно. Звісно, в мене AirPods немає, проте чому б ні. Телефон і годинник заряджати це теж непогано. Проте ще не обрав, можливо, замовлю просто ось таку док-станцію, а можливо, щось по типу такого. Док-станція із пауербенком, тобто вдома це док-станція, якщо потрібно відійти, ви можете дістати і буде у вас невеличкий пауербенк. Хоча мене чомусь бентежить ці зарядки, тому що вони від якихось нонеймів. Не дуже б хотілося купляти якісь неякісні речі. Також планую придбати ось такий подовжувач від компанії Orico. Чому він мене привабив? Це тим, що в нього дофігіще ю ес бі ей портів і також є багато слотів для звичайних двісті двадцять. Звісно, вибір у продавця є різний, є на чотири, на шість, на вісім. Кожен піді-, якщо вам потрібно, можете підібрати будь-який.
Також в планах придбати ось такий геймпад, аби записати вам цікавеньке відео. Ось нещодавно сам побачив таке на Ютубі і вирішив, що чому б не зняти щось подібне. Можливо, вам це буде цікаво. Виключно мені буде цікаво, тому подивимось. Також у планах є придбати ось такий годинник. На ньому буде відображатися кількість підписників на Ютубі, і це буде як декорація для відео. Але це тільки плани, бо коштує він доволі дорого, якщо чесно. А функціонал, який мені потрібен від них, це, в принципі, тільки відображення підписників. Ось, ну, ще в мене багато чого є у кошику, майже повний кошик, якщо не помиляюсь, дев'яносто вісім товарів. Тому дивіться наступні розпаковки, можливо, щось пізнаєте. Ну, а на сьогодні, в принципі, це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.